Тепер ми з Осмо, друзі навіки. Це знають навіть діти. Це історія про нелегке життя, яке проживають садові меблі, альтанки, дерев'яні вікна та двері, дерев'яні будинки. Ей, привіт! Як твої справи? Давай подружимося, я буду тебе захищати. Я намокла і стала товста, застудилася і захворіла. Отримала сонячний удар і забула, хто я. Осмо – друг, який завжди прийде на допомогу. Ура! Ми тепер друзі! Мені не страшний дощ. Підтверджую. Мені не страшний вітер. Гарантую. Мені не страшно сонце. Крутіше, ніж крем від засмаги. Тепер ми з Осмо, друзі навіки. Це знають навіть діти. Купити масла Осмо в чотири кліка ви зможете на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка OsmoUkraine крапка ком або в магазині за адресою недалеко від метро Петрівка, Московський проспект, вісім, корпус шістнадцять, магазин Осмо напротив мегамаркету, місто Київ.